Ця трійця з Філіппін – жонглери, однак незвичайні. Не кидають м'ячі в повітря, а створюють враження, ніби ці кулі самостійно літають. Такого неймовірного ефекту молоді люди досягли внаслідок довгих років тренувань та концентрації. Свій унікальний стиль вони назвали контактне жонглювання. На відміну від звичайних артистів, вони ніколи не випускають своїх куль із рук.
Ang contact juggling kasi, hindi siya talaga magic, more on physical art siya.
Контактне жонглювання – це не магія, це скоріше фізичне мистецтво. Головне – якомога більше практикуватися.
So, kapag talagang magawa siya, ay talagang exert practice, no tricks are included.
Ми робимо це по декілька годин щодня. Тільки так можна досягти такого ефекту, коли здається, ніби шар самостійно літає в повітрі.
Нині ці троє жонглерів виступають переважно на вулицях столиці Філіппін. Їхня популярність зростає щодня, і вправні хлопці вже мають чимало запрошень на різноманітні розважальні заходи. Жонглери кажуть, роблять трюки для душі, але якщо за їхню працю платитимуть гроші, то вони радітимуть ще більше.
This is something that requires a lot of mental exercise, focus, and then skill developing techniques to have that.
Тут немає окремих трюків або що, слід просто сконцентруватися. І що найцікавіше, це заняття допомагає розслабитися. А тепер на цьому ще й можна непогано заробити.
Група з Філіппін навіть думає про відкриття власної школи контактного жонглювання. Друзі кажуть, що не проти розширити свій колектив і вже шукають колег, адже що більше людей, то яскравішими будуть їхні номери.
Yeah, using the thumb.